Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про подорож до Хабу сорок два, яка сталася у підвулику на Некромунді. У цій пригоді брали участь дві банди: банда Братство Сталі з дому Van Saar та банда Крампетхаус з дому cawdor. Як нерідко буває, ця історія починається в барі, десь в глибині вулика Прайм. Наші персонажі відпочивали після робочого дня і не шукали пригод, аж раптом в двері забіг побитий життям робітник і почав волати про пошесть, що розлякала всіх працівників його мануфакторума. Він бігав від столу до столу і іменем імператора вимагав всіх іти за ним. Однак відвідувачі бачили у ньому ще одного пришелепкуватого волоцюгу. Все було добре, допоки хтось не відштовхнув його до кавдорців, які відпочивали біля барної стійки. Ці хлопці самі були фанатиками, тому вирішили відповісти за образу. Один з гангстерів підбіг до столика з дикими криками і так скажено розмахував ножем, що двоє відвідувачів вирішили втікти. У сусідній кімнаті Марвена з дому Van Saar почула крики і потяглася за пістолетом, але згадала, що всю зброю вони залишили біля входу в бар. Це вивітрило залишки алкоголю з її голови. Двоє бандитів Кавдору вийшли з головної кімнати у пошуках наступних невірних. Брайнард та Вікторус, злегка хитаючись, пішли на звуки бійки. Ще один боєць Кавдору вибіг з дверей і зупинився перед бійцями Van Saar. Останнім до входу підтягнувся Роднерус. Один з відвідувачів підхопив стілець і жбурнув його в напрямку бійця, але промазав. Кавдорці побачили гідних супротивників і кинулись в бій. Чемпіон лавиною атак навалився на Марвену, але міцна броня витримала удари. Вансари не були спеціалістами в рукопашній бійці, тому намагалися триматись купи і допомагати один одному. Першим на підлозі опинився гангер Кавдору, і Роднерус добив його добрячим копняком. Один з відвідувачів знову пожбурив табуретку у центр бійки, але дивом ніхто не постраждав. Від потужної серії ударів чемпіона Кавдору Вікторус повалився на землю, але, перемагаючи біль, він знов піднявся на ноги. Мабуть, завдяки системі підтримки життєдіяльності своїх костюмів, вансари першими скинули з себе всі ефекти сп'яніння і заволоділи ініціативою. Один з чемпіонів відправив Марвену в нокаут серію добрячих стусанів, але й сам вийшов з бою після атаки Брайнарда.
Один з кавдорців використав момент і обійшов Роднеруса з спини, однак обладунки знов врятували бійця. Брайнард та Вікторус вдвох насіли на чемпіона Кавдору, але той майстерно відбивав атаки і бив у відповідь. Бій продовжувався, але кавдорці зрозуміли, що залишились в меншості, і відступили. Побиті вансари вирішили знайти винуватця штурханини, але часу було мало, бо хтось вже точно мав викликати наряд енфорсерів. Робітник лежав без тями біля бару. Все, що з нього вдалося витягти, це жетон з написом Hub сорок два та старий дроп-ріг. Повернувшись до схованки, бандити повідомили лідеру Тірону про випадок. Кмітливий Прайм одразу відчув можливість знайти цікавинки на закинутому мануфакторумі, і через декілька днів банда рушила в бік локації, яку вказав датабанк. Звичайно ж, щури Кавдору слідкували за тими, хто образив їх в барі, і невдовзі за вансарами відправилася споряджена ватага. Братство сталі в цій пригоді вів Прайм Тірон в панцирній броні та озброєний Hotshot Лазганом. З ними йшли двоє саптеків, знайомих нам з бійки в барі: Брайнард, також із Hotshot Лазганом, та Марвена з парою Hotshot Лаз пістолетів. Обидва чемпіони також мали панцирну броню. Також з ними був спеціаліст важкого озброєння Вікторус з вірним Радкеноном та саптек Роднерус з Лазганом, обидва в меж-арморі. Через якийсь час Брайнард помітив, що за ними хвіст, і вансари вирішили влаштувати засідку на переслідувачів біля мосту через один з стічних каналів. Кавдорці вийшли на берег річки. За ними з іншого берегу пильно спостерігали червоні очі. Першим пострілом Вікторус зробив залп з Радкенона і звалив з одного з хангерів на протилежному березі. Почалася стрілянина. Чемпіон Кавдору закинув гранату з арбалету і збив Марвену з ніг. Гучна стрілянина не приносила сильних результатів, і вперед рушили рукопашні гангери Кавдора. Вони забігли на міст під прикриттям снайпера і гранатометника. Вперед їх вів лідер банди. Вікторус накрив міст радіаційними вибухами, а Тірон та Брайнард вели прицільний вогонь по стрілкам ворога. Один з новачків Кавдору добіг до Роднеруса в рукопашну, але удар приклада лазгана вгамував нахабу. Невгамовні кавдорці продовжили рух вперед по мосту, і гангер ліворуч накрив Роднеруса вогнем з алебарди. Туди ж прилетіла і граната з арбалета. Снайпер Кавдору влучним пострілом збив з ніг Вікторуса. Той відлетів у стіну і отримав серйозні поранення.
Марвена вибігла з-за колони праворуч і вогнем пістолетів накрила двох гангерів з алебардами. Один з них отримав серйозну рану. Снайпер cawdor знов взяв на приціл Вікторуса, але через тисняву на мосту влучив у свого гангера. Той шкереберть полетів з мосту прямо у канал. Лідер та двоє гангерів cawdor змогли дістатись до протилежного берега, і в той самий момент древній механізм мосту прийшов в рух. Міст повернувся, і кавдорці опинились на краю прірви. Це був саме той шанс, на який чекали вансари. Тірон з Брайнардом влучними залпами збили у прірву лідера і гангера кавдорців. Гангер на мосту залив вогнеметним залпом обох стрільців. Тірон отримав серйозні опіки і його броня загорілася. Арбалетник cawdor знов закинув гранату в ряди Van Saar. Роднерос був вкотре уражений уламками. Важкий обстріл вивів його з бою. Вікторус оклигав від поранень і повернувся до бою. Міст знов рушив з страшним рипінням. Побачивши смерть лідера, останній кавдорець на мосту вирішив повернутись на правий берег. Марвена та Брайнард рушили в контратаку. Тірону вдалося загасити палаючі обладунки. В цей момент чемпіони ворога оцінили баланс сил і вирішили, що за краще для них буде відійти і перегрупуватись. Братство Сталі втримало міст і продовжить свій шлях до загадкового Хабу сорок два. Перевага у якості озброєння та спорядження далася взнаки в цій битві. Доля також була на стороні Van Saar, міст підіграв їм в ключовий момент. Після бою Марвена знайшла лідера ворожої банди на уступі біля берега. Вансари взяли цінного полоненого. Чи зможуть кавдорці звільнити свого лідера? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подальші пригоди у підвулику.